Настав час збирати двигун Мінська. Спершу половинки картера встановив нові сальники колінвалу і нові підшипники коробки передач. Диск перемикання передач та фіксатор переставив зі свого лідеровського двигуна. Всі підшипники, які використовуються в двигуні, мають бути відкриті. Якщо придбані підшипники закритого типу, то необхідно пильники зняти. Тут на фото підшипник з мастилом, але перед установкою я вирішив його вимити в бензині, та в мене це не вийшло. Роблю висновок, що мастило дуже якісне, що навіть в бензині не розчинилось, і його було в цих підшипниках зі ві ель заложено вдосталь. Компресором видув густе мастило, підшипник змастив моторним маслом і таким чином, як ви бачите на фото, запресував, чи то правильніше набив. Спершу на одну цапфу колінвала, а потім і на другу. Колінвал готовий до установки в картер. Спершу колінвал встановив в ліву половинку картера. Дістав новеньку прокладку з придбаного набору, а ця прокладка зовсім не підходить. Ні по отворам добре не співпадає, ні навіть по загальному розміру. Довелось виготовляти власноруч. Своя прокладка стала як рідна. Хочеш добре щось зробити, зроби це сам. Колінвал я не забивав, а за допомогою різних пристосувань втягував половинки картера. До речі, за допомогою знімача я двигун Мінська і розбираю. По колінвалу не можна стукати. Він здається таким важким, міцним, а насправді його геометрію дуже легко порушити. Коробку передач, яка просто в ідеальному стані, я встановив зі свого лідеровського двигуна. З набору прокладок навіть і ця під кришку ка пе пе, мало того, що дуже тонка, також по отворам не співпадала. Потреби нову саморобну робити не було, використав стару, яка була в чудовому стані. Кришку ка пе пе я також переніс зі свого іншого двигуна. Щеплення також встановив зі свого лідеровського двигуна, як і моторну зірочку та ланцюг. Це все в мене було в дуже доброму стані. Заводний сектор встановив, що придбав на розбірці, обрізавши його до чотирнадцяти зубів. З тієї сторони на стару гарну прокладку встановив бокову кришку також зі свого бувшого двигуна. Єдина прокладка, що могла б використатись з придбаного набору, це ось ця під циліндр, хоча також вона не відповідала чітким розмірам. Але я необережно в неї зачепив рукою, і вона дуже легко порвалась. Тож довелося цю прокладку робити саморобну.
Мені пощастило, що циліндр двигуна з моторозбірки виявився в дуже хорошому стані, нічого проточувати не довелось, і з моїм рідним заводським поршнем склались ніби як в нову поршневу. Нагадаю, що стрілочка на поршні має бути спрямована в сторону вихлопа. Накинув нову головку, добре затягнувши гайки шпильок, і можна вважати, що двигун майже зібраний. Але ще треба було підігнати місце заднього кріплення двигуна, яке було дуже розбите, приблизно на чотири міліметри. Це я виправив за допомогою бронзових шайб, які добре підігнав. Кріплення готове і можна двигун встановлювати на раму мотоцикла. Ну ось, двигун і зайняв своє місце. Тепер залишилось встановити та підключити генератор. Що і було зроблено. Виставив запалювання і закрив боковою кришкою, також своєю рідною. Ну і дозібрав мотоцикл, встановив глушник, карбюратор, ну і таке інше. Також зі свого лідеровського двигуна встановив важіль кікстартера та лапку перемикання передач. Мотоцикл повністю зібраний, все підключено, то можна його вже і спробувати завести. В наступному відео підіб'ємо підсумок цього ремонту, а поки на цьому все. Всім дякую за увагу.